І сьогодні ми знімати нове відео.
Всім привіт! З вами я, Лан 16. Сьогодні ми будемо знімати відео.
Яй!
Ой-ой-ой, це що тут?
Яй!
Я тебе захищу, це що за грибний скелет?
На! На! А!
І, на!
Ні! Мене зараз вб'ють!
Живи, живи там! Ти живи там! Коротше, як ви.
У мене два сердечка.
Тут якийсь апокаліпсис зразу. Підпишіться на наші канали, поставте лайк!
Ей, ой-ой-ой.
І тоді я зможу перемогти цих всіх мобів.
Ну хоч би прошу, щось напишіть в коментарях. От, а, це просто.
А, що це тут твориться?
Мене загризли.
Я взяв твої всі предмети.
Ой, ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Я тікаю, коротше, все.
А я появився в смертельній дорозі.
А як так?
Я появився в дорозі.
А! Я тут опускаюся.
На мене нападають пауки.
Так. Юліан! Ай-яй-яй. А в тебе була желізна броня?
Не було.
А там. А в тебе були кістки там?
Постійно, ну, в мене було кістки.
То, коротше, ходи сюди, в мене є предмети різні.
В мене є чоботи.
Пауки, пішли геть.
Ні, бідні жителі.
Коротше, дивись, що я був получив. Ось це, ось це, ось це, ось це.
Так, кістки мені потрібні.
Ей, підбирай, я тобі ще не все скинув. Ось таке, ось таке, ось таке і ось таке.
Я не можу підбирати.
Чого?
Мене не береться воно.
Та ну почекай, давай я тобі зараз скину з альфа відстані. Коротше, лови ось це все, що в мене було.
О, це моє.
І що в тебе було вроді би ось, я так думаю. Та ну не кидай мені це.
Я не кидаю. Та все, не треба вже мені.
У мене купа хламу тепер. Жителі!
Ой, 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 ой.
Ти зараз мене вб'єш. Та павуки, поможіть, поможіть.
Всі. Матвій, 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 Матвій.
Я жителя нечайно вбив.
Давай, я дочекаюсь. Давай я посплю. Ні, ні. Я не можу спати. Тут блоки крізь двері проходять.
Та бо подивися в вікно.
Там я бачу. Там.
Та в інше вікно.
На. А я не можу спати, тут житель мій спить.
Мені треба поїсти, я маю похилитись. Тобі є якась може їда?
У мене є гнила плоть і око.
Ай! Скелет! Я зараз умру. Ай, жителі!
І око паука в мене є.
О!
У мене є гнила плоть і око паука.
Я поїм гнилу. Гнилюху. Я гнилюху поїм.
Прошу. Проходіть гості. Ой, ні, я не хочу.
Подивись, що за вікном.
Ні. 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 Ні.
Ой-ой-ой, там скелет.
О! Йо, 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 йо. Вона, ой, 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 ой. Ні, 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 ні.
Так, що тут? Ай-яй. А! Дитина зомбі! Житель!
Йоми, йоми. Все, стій.
Мене все лагає.
Мене також трохи все так лагає, коли я обертаю камеру. Йой!
А!
Ой, тебе гризли. Ой, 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 ой.
Ай! Я випав! Я випав за гірлянду.
Так, стій.
О-о-о.
Це моє ліжко.
Я вибрав собі таке місце.
М.
Ай!
М.
Мене павуки зараз уб'ють.
Скелети.
Кріпер! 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 Кріпер!
Да. Що на вулиці творить?
Пауки.
Йой!
Подивись, де я?
Що? На. Не. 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 Таке.
Оцініть ситуацію.
Йой, що це таке? Що це? Слайми. Так.
Так, я зрозумів. Коло кута не спати, ось тут паук. Угу. Це капець.
У мене так багато.
Треба знайти десь нормальне ліжко.
Матвій, пішли за мною.
А давай я просто собі знайду нормальне ліжко.
Дивись. Іди за мною. Ось тут я, бачиш? Вверх.
Де, почекай.
Я тут.
До мене побіг.
Побійся слайм.
Чекай, у мене є лук, але він поломаний.
У мене є два стріла і... Ну ні, в мене тут є 12.
У мене 26 стрілів. І 7 із них отруйні.
Ой, я вбив жителя з одного удару. Ой, не бий пауків! Вони добрі вдень.
Я знаю. Ззаді!
Гігант! О, ні! Все, біжи!
Почекай, ось ці малі не наносять ХП, не зносять.
О. Ззаді! Ззаді!
Почекай.
І ще й павук. Ой, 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 ой.
Ай!
Та звідки вони тут?
Я нападаю.
Все, побігли, це проклято місце.
Я всіх слаймиків вбив.
Ой-ой. Що тут гігант?
Я жителя нечайно прибив.
Я також нечайно поробив.
Ну, так.
Тут твориться капець.
Біжи від них. Тут вони просто біля мене тусуються. А в тебе там повна ужас.
Дивись.
Дивись, іди за цими спавнерами. Тут ужас тебе чекає. Йой, тут слизняки ще.
У мене і так тут нічний кошмар з цими слаймами.
Знаєш що?
Та що?
Іди сюди. Паркур на стовпчики.
Ай.
Ти де там? Ай!
Та ну, мене слайм б'є.
Ну також, блін.
Я не знаю, Олів, поможи. Паркур по стовбиках. Да?
Давай я включу мир, щоб тобі.
Паркур по стовбиках. Та неможливий паркур.
Дивись, пішли. І залазь на стовпчики. Ось ці. Я зараз включу ніч і мир. Ой, не мир, а. Так, залазь.
Давай.
Ти включаєш мир, чи я?
Давай ти.
Добре, я включаю мир. Ой, виключаю.
А можна цю стрілу?
І включаю ніч.
О, Ілясь, я взяв в ліву руку стрілу.
О!
О! У мене в лівій руці.
Все, все, це то, що тебе чекало всю ніч.
Ти знаєш що?
Що?
Я тут б'юся, а тобі на мене все рівно, то я випав. Який стовбик? Ти спеціально це зробив, щоб я випав?
Та ні, не стовпчик, а треба було на ось ті стовпчики на базі. Там такі кам'яні були. Ти що мене не зрозумів? Ай! А! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ой! То стріли літають.
Коротше, я.
А! У! Я випав. А! Йой! Так, це ужас. Тут ще й кріпери позривались. Ай!
Я не нічого.
А! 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 Там якийсь був великий кратер.
Та ну!
Ай!
Ті пауки!
Мене вдарило в повітря. Мене отруїло повітря. Ай! Що мене б'є? Де? Ай! Окей. Всі там нема води.
Тут кріпер на базі.
А тут мене дивляться в вікно. Так. Ой, ой. Ні, бідні жителі.
Я тут. Ай, то що тут у тебе твориться? Я до тебе телепортнувся, нафиг, я телепортнувся до тебе. Ай-яй-яй-яй, зараз павуки тут ходять, лазять.
Я тут купаюся з слизняком разом.
Ай, ай-яй-яй-яй-яй-яй, ай, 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 ай. Ну. Ні, ні, ні. Я не хочу померти. Жати.
О, о! Матвій! Я зайду в цей замок.
Я випав.
Матвій, телепортнись до мене.
Треба знайти. Ай.
Ні, це не той замок. Іди за мною.
Знаєш, що я хочу знайти якесь ліжко, де можна буде нормально створити точку створення і не випадати за карту.
Ой, отут я впав у кратер. А!
Все, мене це рознервувало. Я йду шукати нормальне ліжко, де я не випаду. Ага, там повний капець. Де створиться.
Я нічого не бачу.
Ай!
Нічого не бачу!
Я пройшов крізь монстрів.
Є.
В замок.
Ой-ой-ой. Ні, ні, мене
Юлян, біжи до мене.
Я не можу.
По моєму ніку.
Я застряг в цьому тупому кратері. Де ти є? Ну, на мене ще напав цей павук. Та в мене одне зілля вар. Та так нечесно. Мене було.
Далекий простріл. Перемог?
Ой. Ой. Ой, ой. О, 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 о. Ой.
Тут портал.
Тут портал.
Я знайшов портал. Хай. Почекай, я вибратись не можу.
Ой-ой-ой.
Ми застрягли. Добре, що я взяв кирку алмазу.
У мене є блоки, щоб збудуватися наверх.
То будуємось.
Ай, мене тут зустрів зомбі. У мене ж 15 блоків.
Скільки, скільки?
15.
Нічого собі. Ой! Я павука вдарив!
А він
Сорі, павук, так я нечайно.
Тут кратер. Гігантський!
Я біжу тобі допомагати.
Стій, ти мене не знайдеш. О!
Я твій нік бачу, я біжу до тебе.
Ой-ой-ой.
Що таке?
Що? Житель застряг. Ти будеш десь що бачиш?
Ага.
О, а! Ой, о,
Чому я наверх дивився?
Ой! Хто мене вдарив? Ай! Давай зайдемо в цей замок.
Я зомбі, біжи від мене.
Давай, заходимо.
Я тут бачив кріпера.
Я тут нікого ж нема.
Та це розвалюха, а не замок.
Ой-ой. На, тут один.
Як тут?
О! Звідки? Їх тут двоє.
О!
Я застряг. Ні, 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 ні.
Я впав. Що тут, я нічого не бачу.
Ой-ой. Слизняк полетів в небо, в рай.
Я нічого не бачу. Ей! Тебе й були блоки, а в мене не було.
А в мене вже їх 13.
Ти нафу забудувався?
<laughs> Ой, ай! Я помер. Так, стій. Мені треба взяти руку.
Ну то в мене є одна отруйна стріла. Я знаю, що я з нею зроблю.
У мене є дві отруєні стріли і 10 простої стріли.
Почекай, стій на місці.
Добре, я стою. Я тебе бачу. Ай!
Га, впав. У мене два лука. Не переживай.
Хочеш, я покажу, який замок я тебе запросив? Ось цей.
Ага.
Пам'ятаєш, я тобі розказував, що, що у ньому мають бути ці скелети.
Та-та-та-та-та, я все пам'ятаю. Ну там тут не світло є. Давай може факели. Ага, я їх бачу. Ну би. Не попали. Я їх всіх.
Ой-ой-ой.
Дай факели, освіти тут трохи.
У мене нема факелів, папа.
Зілля нічного бачення є.
Нема, я потратив його. У мене було одне єдине, я кинув ніч. Потім мене прибили і все. О! Я заліз. Стоп! Тут паркур. Тут паркур. Матвій. Давай. Ні, тут неможливо. Про паркур. Так. Де тут що є? Інтересно.
Скриньки жителя може щось є. А, вода твоя скринька.
Я прийшов і вийшов звідти. Чекай. Чекайте. Ну так.
Молоток.
Давай я подивлюсь, може, що в тому храмі є.
Вау!
А! Я подивлюсь, що там в замку є. Добре?
Ой-ой, добре. А тут мене. Ой!
Там, певно, щось має бути. Ай.
Та дивись, там нема скриньок, я перевіряв. Там не було коли.
Жалко. А звідки ти молоток дістав?
Жителі його поклав скриньку.
Де?
Ну, у цьому селі.
Ну, вау, пощастило. А то я думав, що там в замку скелети охороняють якісь прикольні предмети.
Там ніяких скриньок нема.
Ну то нащо ти мене туди запросив, щоб я просто з ними побився.
Та я просто хотів тебе запросити, щоб ти перевірив, що там було, бо ти сам говорив, що дізнаєшся сам.
Дізнаюся сам, я дізнався, що там одні скелети, без нічого.
Та,
Це якось трохи сумно.
та стій, тут якась дивна текстура. Я замітив, так тут дерево просвічує кущ.
Я хочу.
Кущ Що? Що?
А може ти.
Там за векром.
Якщо ти мене і запросиш ще раз, то попереджай, що там не буде ніяких предметів.
Березні там потім я поставлю.
Так, я знайшов ще.
Так. О! О!
Я знайшов якийсь ультразамок, я не знаю, що це за таке, це якась піраміда Хеопса.
Ой, ой, ой. Там, ну, так. Не заходи туди. Там я будував. У мене нема блоків.
Ну, окей.
А що мені?
Застряг так застряг.
Я застряг. Це переміг. І тут так темно. О, ти потратив свої фотки. О.
Ай. Не долетів.
Так. Тут мухомор росте на камінь. Басейн, в якому я покупався. Ах, немає кірки, щоб добути алмази.
У.
Ні, нічого в мене не вийшло.
У.
Так, коротше, я йду шукати собі.
А я йду йти в темній печері.
У мене є план. У мене є план, нікого ти не очікував.
Якого?
Так, де ти? Де ти?
Я в печері.
Який?
В печері міфа.
Давай
Тут факела.
я до тебе телепортнусь.
Тут чужі факела.
Фото в тебе.
Де?
Хай це що за пещера міфа.
Так, стій, в мене яке місце.
Ай.
О, о, о!
О!
Що? Я поставив мухомор на камінь. Як так я це зміг зробити?
Я не знаю.
Так, тут ще якісь факела якісь.
Лясь, почекай, почекай, почекай на мене.
А! Ні, ні!
Почекай на мене, почекай на мене, почекай, почекай. Почекай, почекай, я зараз впав, чуть не впав. Що там? Сій, сій, сій. А ну, вернись. Ой.
Ай! Телепорти мене до себе.
<laughs> Добре. Я не знав, що тебе дуже мало хп.
Ті, а скільки й там було?
Я не знаю.
Я також. Я навіть не... Та не бий мене, будь ласка.
Добре.
Мені цей молоток.
Міфан мені зробив. 6 хп знеси.
Він на силу 5.
Все опять.
Так, мені туди. Ой, а тут тупик.
Надо. Я нічого не можу. Коротше, давай.
Ні. Це моя стріла.
Ой, я... Так, давай вилазимо.
О, тут потр...
Вилазимо звідси, тут за якісь тупики всі буде пішли.
Так, стій.
Ай, коротше, і ходи, ходи.
Іду, іду. А! Йой. Зато в мене є два блока. Дай мені.
А ти як сюди попав так?
Я вже знаю, це якийсь тупик. Я знаю, я знаю.
У мене є план. Вириємо сходи.
Я вже пішов до тебе, папа.
Я сходи рию.
А тут мені треба знайти темний прохід.
Я сходи рию. Я так рив.
Я тут ходжу по кругу.
Ну то ходи, ходи, я вже майже.
Я тут ходжу просто по колу.
Що тут?
Я ходжу туди-сюди.
Всюди тут тупік, це що за пещера міфа?
Така пещера.
А вона глибоко чи ні?
Не знаю. Так, все. Ну, я закрий прохід, щоб ти не прийшов до мене. О. Коротше, я візьму кірку.
Ах, це буде довго.
Так, да, я взяв кірку. І тепер я можу копати. Доходжу до іншої печери. О, так. Щось тут є, мені здається. Христо мене підказує мені. Рівно ось тут треба копати. У мене є чотири факели. О! Я знайшов прохід.
Почекай, я викопався.
Та, йой, я чуть не впав.
Я викопався. Я бачу дерево. Я бачу світ.
А я бачу темноту. О, золото. Ой, ой.
Не пощастило тобі. Все, я вилазу звідси. Я більше не спущуся до тебе в ту пещеру, але я загляну в цей храм.
Я пойду сюди. Ой, о, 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 я надіялася. О, а, алмаз, алмаз.
Мгм. Це підозріло. О, в тебе є алмаз?
Ні, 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 ні.
Я йду наверх, а ти знаєш, там може бути вже купа монстрів.
Монстрів не існує в Майнкрафт. Монстрів не існує, звичайно.
В тебе мир?
<laughs> Ой, монстрів не існує.
Ти що, включив мир?
Так.
А якщо я включу важкий режим?
Включу знову мир.
Ну а чого?
Мені подобається мир. Я не хочу помирати.
Ну, ну ти ж мене попросив зіграти зомбі апокаліпсис, а не ходити просто по цій гіляндрі.
Ну ти як ти Хочеш, що я буду ходити по темних печерах.
Та заняття не із найкращих.
Так. Я застряг. О! О!
Застряг.
Так.
Ну давай я вже, може, попрощаюся, добре.
Ну, добре.
Окей, підписники, на цьому всім па-па.